Друзі, всім доброго дня. Вінницька область, ТОВ Діброва. Поряд зі мною Дмитро Дібров. Сьогодні я хотіла поговорити про таку насущну тему, як склеротинія. Дмитро, скажіть, будь ласка, чим займається взагалі ваше господарство?
Наше господарство займається насінництвом. Це кукурудза, соя. І ось ми перший рік вже пішли в соняшник. Соняшник ми уникали дуже довго, якраз із-за проблеми склеротинії. І як тільки вже вийшов ваш препарат Контанс, ще раніше про нього було відомо, але не було продажі. Вирішили спробувати, і якраз на насінницьких посівах ми його внесли.
Як ви бачите ефективність даного препарату в порівнянні з тим, що було в минулі роки, і в порівнянні з тим, що зараз?
Ну, декілька років не було соняшника, а попередні роки, коли він був, то була дуже велика проблема. Майже там до тридцяти відсотків соняшника було пошкоджено і знищено від склеротинії. І так як у нас сівозміна коротка, кукурудза, соя, соя постійно зберігала нам цю склеротинію. І ось ми зараз посіяли соняшник тут, і одна ділянка є контрольна. І там теж десь відсотків двадцять п'ять пошкоджено, поїдемо подивимось рослин. А тут, як ви бачите, її немає.
Да, ми пройшлись, да, з нами Сергій Колесник, наш агроном, також пройшовся.
Чисто.
Ми не знайшли взагалі не спалахів, навіть не ознак склеротинії саме прикореневої форми. Але і по кошику варто відзначити, що саме Контанс працює, забирає складну форму, це прикореневу, знищуючи просто склероції, не дає шансу. Да? А на всякий випадок ви ще перестрахувалися і спрацювали боскалідами декілька разів по кошику.
Ну, боскалідом один раз і попередній, а, два рази так.
Да.
Два рази був боскалід, піктор. Фазу зірочки і ось фазу середини цвітіння. І вроді чисто.
А, і так склалося, що ви на два гектари не внесли, да?
Так, да, це якраз контроль получився. І там дуже велике пошкодження.
Ну, пропоную тоді проїхатись, подивитись.
Ну да.
Друзі, отже, ми на другій ділянці, де враження були досить масово саме прикореневою формою. І, можливо, прокоментуйте декілька, декілька слів.
Ну так, ну тут, в принципі, нема що коментувати, тут чітко видно, що дуже багато хворих рослин. Втрати врожаю, в принципі, мають бути дуже великі, відсотків тридцять я оцінюю, не раніше. Тому будемо робити десикацію. Але ми тут, ну, як бачимо, що збитки були б дуже великі, якби ми не внесли Контанс на ті ділянки, яка у нас основна. От так на контрольній бачимо, що біда.
Друзі, ТОВ Діброва вирощує ліцензійне насіння, одеські сорти соняшника.
Да, гібрид, гібрид Бастіон і гібрид Бух.
Кому цікаво, хочемо зробити нашим клієнтам невеличку рекламу. Контакти ваші або відділу продажів, да, мабуть, залишимо в описі до цього відео.
Да.
Насіння, яке було вирощено в умовах без склеротинії. Дякуємо за цей цікавий досвід, за те, що поділилися. До речі, друзі, не всі діляться, наші клієнти, але коли діляться, ми дуже раді, і, а, тому що ми хочемо, щоб всі знали, хочемо ставати кращими, хочемо чути ваші відгуки, тож пишіть в коментарях, а, діліться, які у вас труднощі, проблеми. А якщо є склеротинія, можете звернутися в компанію AGRITEMA, ми вам зможемо допомогти вирішити цю проблему. Всім вдалих врожаїв, рухаємось разом до здорових рослин.
Так.